В Україні хочуть ввести покарання, можливе покарання для чоловіків, які незаконно виїхали за кордон під час війни. Як ви взагалі до цього ставитесь? За чи проти?
Я думаю, що якщо вони виїхали і на той час не було обмежень, то це законно.
Було військове положення, і там зараз, наприклад, деякі підтанцьовують в Америці, там, знаєте, самба, румба, тра-та-та.
Це зрозуміло, ну дуже багато спірних питань по законодавству.
А ви виїжджали за кордон?
Ні.
Ні? Чесно?
Так.
Чесно, чесно?
Так.
Ну, ось яке б покарання можливе було?
Можливе покарання, наприклад, донат на ЗСУ.
У розмірі 1000 гривень це все покарання?
1000 гривень.
За те, що виїхали і не заїхали. Ну, можливо, хоча б там, ну, 10 тисяч чи 100. Ні?
Ні.
Ну, мені здається, що ви все ж таки виїжджали за кордон.
Ні.
<laughs>
Ні.
Ну, знаєте, може, тому що в мене не син, то, мабуть, позитивно.
Як ви взагалі ставитесь до таких чоловіків, які ви
Погано ставлюсь, чесно вам кажу. Я ставлюсь погано. У нас саме максимальне — це у нас довічне, так? Ну, довічне ж їх не треба саджати. Я думаю, що можна якийсь штраф, ну такий, тисяч 150 на сьогоднішній.
доларів чи гривень?
Ну, поки гривень, ну це таке. Ну, може, 500.
Мгм.
Якщо буде рости, то можна і більше. І, може, якісь громадські роботи, хай вони тут сажають квіти, обрізають дерева.
До чоловіків, які виїхали за кордон, я ставлюся досить таки негативно, бо вважаю, що вони мали залишитися в Україні, але з приводу покарання, яке саме адміністративне або карне,
Ось, наприклад, яке б ви ввели покарання би? За те, що ось, наприклад, ми тут переживаємо всі ці події, а там деякі підтанцьовують в Америці і виставляються у Instagram.
потрібно ввести якесь карне покарання від 1 до 3 років.
О, оце ви по жесткачу. Навіть не штраф, а до 3 років. Но...
Ні, з самого початку я вступив до ТРО, як і всі хлопці, стояв чергою за стрілковою зброєю, і всім було страшно, лячно. А хтось робив якісь фіктивні справки, документи та виїжджав за кордон.
А ви взагалі хотіли виїхати зараз за кордон, можливо, кудись там на море чи в гори?
Ви знаєте, в мене є насамперед бельгійський паспорт, і я вже з самого початку міг би виїхати, але я залишаюся тут.
Ви сказали, що у вас є бельгійський паспорт.
Так.
І український.
Так.
<laughs> Третього нема?
Третього?
Третього не?
Якщо б був, я б не сказав.
Дуже, дуже важке питання.
З приводу цього, але я думаю, що можна ввести не покарання, а можливо якісь обмеження, можливо, якісь відпрацювання, щоб вони якісь зробили свій внесок, да, в Україну за цей час, який вони були відсутні.
На стройку, да, на будівництво туди.
Не знаю.
Загалом ви за цей можливий закон, правильно?
Ну, можливо, так.
Таке рішення, в принципі, незаконне, бо закон не має зворотньої сили, а голова Нацполіції просто хоче попіаритися. Не можна прийняти закон, який би забороняв в минулому щось зробити. А насправді МВС і прикордонна служба свій час просто, не зробили того, що мали б зробити по закону.
А ви що, юрист?
Ні.
Чи ви просто...
В школі вчився юридично.
<laughs> Ви просто в школі вчилися. Я теж вчився, але таких думок в мене нема.
Відсотків 40, максимум мінімум 30 не повернеться за кордону, бо, скажімо, прямо в Європі жити краще, ніж в Україні. Робити гірше для того, щоб люди, які навіть порушили закон, але хочуть повернутися після війни, це неправильно. Я з Києва виїжджав в середині березня, я виїхав з Києва на 2 місяці на Західну Україну, знімав там квартиру, але потім повернувся, коли бої стихли і так далі.
Ну, ви так сказали, виїхали, я думав, що десь вже у Італію, там Сицилія, Іспанія. Хотілося б вже поїхати.
Хотілося б, звичайно. Мрію про море, чесно.
Я теж.
Я за закон, але який буде не порушувати громадських прав людини.
Угу. Це яких?
Ну, без ув'язнення, без умовностей, якийсь просто адміністративний закон, який буде допомагати людям, просто спонукати їх на відновлення чогось якихось зруйнованих місць.
Вважаю, що це повна дурість, тому що у нас демографічна криза буде, і вона вже є.
Угу. Угу.
Зараз знайти кваліфіковані кадри дуже важко, я в IT-компанії працюю. Думаю, що треба робити якесь інше рішення, не знаю поки що яке.
Ось яке?
Та просто хай повертається. Має бути амністія для всіх.
Ви виїжджали за кордон під час...
Ні, але я можу виїхати.
Можете?
Да.
А як саме?
Ну, є ж варіанти. А я не Ні, не зв'язочки.
Є там зв'язочки, так?
Я хочу, тому що в мене дівчина за кордоном, але краще поки я тут побуду. Виграємо війну, потім вийду.